Отож, зустрічайте наших гостей. Великий Будапештський цирк із Угорщини. Ура! Привіт, друзі!
Привіт.
Доброго дня.
О, так. Ем, це розкажу вам невеличкий секрет. Наші друзі, вони з Угорщини і навіть з Італії, тому е, не можуть спілкуватися майже всі українською мовою, тому хочемо, щоб їх представили.
Будемо трішечки на, на англійську переходити в процесі.
Так, давайте представимось, як вас звати.
Na mondjad, hogy hívják?
Katalin.
Дональд.
Дональд.
Каталіна Дональд. Мене звати Тетяна Мазуркіна, я трішки відповідаю за художню частину в нашому Будапештському цирку «Європа».
Мелані Дональд.
Тайро Кароль, Печер.
Так.
Nice to meet you.
О, дуже круто.
And my name is Alena and this is Настя.
Настя.
Печер.
О,
Дуже приємно.
і нам дуже приємно. Розкажіть взагалі про ваш цирк. Коли він заснувався і взагалі яка його історія? Можливо, де трошечки так.
Будапештському цирку Європа, Європа вже понад триста років. Е, так, насправді це вже династія з династій фамілії Токач, сім'ї Токачі. Ось, вони вже, як то кажуть, прабабусі, бабусі і всі. Зараз якраз два, два брати рідні займаються, це вони Рікардо і Белуш Токач. Ось, і ми всі приєдналися до них. Це їхній товариш, їхній, його батько працює, працює разом з нами. Ось також династія сім'ї Каролі. Це і в нас дві артисточки маленькі, які працюють з найбільшою нашою артисткою, це слониха Лілу.
Такі маленькі?
Чотири тонна красуня, та ось вони виконують всі трюки на ній і, в, і дуже її люблять.
Нічого собі.
І це є сім'я Донард.
От зараз запитаю невеличке, дівчатка бояться слонів? Ні?
Félsz o elefánt?
Нет.
Ні.
Ні. А, нічого собі, не боїтесь?
Вони її дуже люблять.
А ми боїмось, ми боїмося, скажемо чесно.
А ви боїтесь? Ну так.
Félni ember.
Ми їх просто не бачили отак вживу, таких здоровенних. А які, хай вони покажуть, які вони за зростом.
Milyen magas a elefánt? Mutas. De mutas. Milyen magas? Nagyon nagy.
Вели...
De mutas.
Величезні вони?
Nagyon nagy.
Nagyon nagy.
Ого, нічого собі!
Дуже великий.
Круто. Ну, а далі, далі. Що там за?
Ну ось, в нас, в нас в програмі от наші, власне, дітки виконують всі трюкові частини, і, ви знаєте, дуже цікаво буде глядачам побачити, оскільки це така, як то кажуть, фішечка. У нас є слониха перукар. Насправді це і дуже цікаво, тому що ніхто не очікує, але глядач завжди зацікавлений і насправді сприймає цей номер, повірте, з таким сміхом і хохотом,
Нічого собі.
Я уявляю.
що це дуже, це дуже буде цікаво побачити.
Я, знаєте, скажу нам і нашим телеглядачам, що взагалі в Хмельницькому і слонів нерідко побачиш, а слонів перукарів ще, то це взагалі, в принципі, мені дуже б хотілося навіть самі подивитися на це все.
А ще в перукарях пригорях.
Розкажу вам маленький секретик, там є такий дуже страшний трюк, за який завжди глядачі переживають. В дві малечі лягають, і слон переступає через них.
Нічого собі. Вони не бояться?
Я вам кажу.
А як ви тренувалися? Як це, як, як це все було?
Ну, я думаю, вони вже привикли до цього, тому що це з дитинства в них. Наша е, дівчинка Ліла, то вона взагалі, безперечно, дуже любить діток. І навіть розкажу вам ще одне, що цю малечу вона колихала на хоботі.
Нічого собі. Отака от
Як, як в касті живуть, чесне слово.
любов з народження. А скажіть за цих дівчаток, вони взагалі як народилися? От є таке, е, можливо, вираз, народилися, ну, як я думаю, в цирку, так? Це батьки їхні теж циркачі?
Ну, це ж я вам кажу, династія з династії. Тобто кожне покоління е, зростає в цирку. У нас навіть є такий жарт цирковий, що всі діти, які народжуються в цирку, це всі діти народилися в тирсі. Ну, так кажуть.
Ну, я зрозуміла. Якщо дівчатка працюють з слоном, то з ким працює оцей от гарний молодий чоловік?
Скажу вам, що цей парубок працює з самими пухнастими, м'якими, але дуже небезпечними африканськими левами.
How many lions do you have?
М-м-м.
Як багато левів?
Five lion.
Five. Oh my God, it's awesome.
П'ять левів.
Це чудово, п'ять левів.
Але це тільки тут п'ять, у них насправді є їх десять, тільки от зараз з ними приїхали п'ять.
Eh, Italia, eh, for Italy this is ten lion a year.
Ten? Ten lion.
Yes.
Десять е, левів в Італії, так?
У Віталії.
This mix for tiger, for lion.
А, і, так, так, так,
Мікс з тигрів та левів, так?
Супер.
так.
Це вони, напевно, якісь такі красиві. О.
Вони пухнасті, вони красиві, а знаєте, що саме завжди, коли спостерігаєш за виступом Тайро, як він цілується з левом і запихає голову йому в пащу, то це, повірте,
Do you kiss, uh, kiss mice?
Yes. I'm kiss. I'm joke for, for my life.
О.
зі сторони це виглядає як маленька кішечка, з якою він там бавиться.
I'm very, I'm very big love for the lion.
Дуже велика любов, дуже любить цих левів.
Так, ну нічого собі.
Слони, леви, це просто клас.
О. Круто, круто. Ну, взагалі, ви в нас такі е, незвичайні гості. Е, і хотілося б розпитати е, взагалі за от, режим. Режим циркачів. Він, напевно, дуже е, важкий, такий е, якийсь з тренувань постійно. Як дівчатка взагалі, скільки їм часу потрібно займатися?
Підтримують форму, наприклад.
Ну, я вам скажу, що насправді для них це все виглядає трішечки простіше, ніж для нас, оскільки вони це виконують, кажу вам, з самого народження. Тобто вони раненько прокидаються, вони кожен біжить там по своїх, хто до своїх тваринок, хто, як то кажуть, знає, чим він повинен займатися, тому що в кожного є свої обов'язки, особливо в переїзному цирку Шапіто, взагалі кожен має свій обов'язок. Тобто хто прокидається до тварин, прибирає, хто прокидається, займається костюмами, хто реквізитом, хто всім, хто готується повністю в цирк до своєї роботи. І скажімо, в принципі, для нас це вже є звичне діло. То для когось чужого, якби хтось прийшов з вулиці, то це було дивно.
Ну так, так.
Але для нас це насправді вже все як легко, так.
Ми знаємо, що ви підготували такі деякі, так можемо подивитися, як це все, в принципі, виглядає у вас на манежі, правда? Може, дівчатам щось показати?
Ну, у нас хіба що одна наша маленька красуня Каталіна вам покаже, як вона от робить там різні шпагатики, мостики зі слоном, зі все, але в нас, на жаль, ми слона свого не могли сюди привезти.
Правильно, правильно. Бо куди ще слона нам у студію?
Ось, майже б не помістилось в студію. От, тому, ну, Каталіна, mutass Hit, давайте.
Каталіна, ходи сюди, ходи.
Іт, іт, іт.
Ну що ж, дивимося, як це все гарно виглядає.
Так.
Яка гнучкість.
Ой, ой, яка молодчинка.
Ну.
Клас.
Brava Catarina.
Молодець, давай, давай, так. А.
Клас. А ще, давай ще.
Боїться, стидається.
Молодець.
Клас.
Молодчинка. А, ну, суперово.
Такий костюм гарний.
А костюми шиють самі артисти взагалі?
Ну, у нас по-різному. У нас кожен артист, в принципі, займається своїми костюмами сам. Відповідно, в когось є свої, там, свій стиліст, в когось є знайомий, хто цим займається, але стараємося всі докладати тих зусиль, тому що програму гарно скомпонувати, ось, щоб всі були, безперечно, красиві.
А чи велика у вас команда взагалі?
Насправді, у нас є понад, зараз понад тридцять чоловік артистів, лише артистів, не враховуючи всіх обслуговуючий персонал, який допомагає, це майже понад п'ятдесят чоловік в цирку.
Ну, знаєте, мені здається, ваш цирк відрізняється від всіх тих цирків, які я бачила взагалі, тому що е, якось не було в мене ще такого поняття, щоб слони, леви, я взагалі ніколи такого не бачила.
Звичайно, відрізняється.
Тому я думаю, нам, всім хмельничанам, буде цікаво завітати. Можете розказати, коли і з якого числа ви приїхали, і по яке будете ще в нашому місті?
І в які міста далі ви поїдете, дуже нам також цікаво.
Можливо, хтось за вами. Ні, я поїду.
Насправді, ви знаєте, так воно і виглядає інколи, тому що ми переїжджаємо з міста в місто. Зараз ми е, гастролювали на початку в Закарпатській області, трішки перейшли на Тернопільську, от зараз на Хмельницьку область. Звичайно, ми раді приїхати до вас якраз з сьогоднішнього дня, власне, з третього липня ми починаємо свою прем'єру. Великий Будапештський цирк буде дарувати вашим, вашим хмельничанам яскраву феєричну програму, де ви насправді зможете побачити неймовірну кількість екзотичних тварин. Це не лише слон і леви, а це і танцюючий бегемот, це і е, верблюди, це і зебри, це лами, коні, поні.
Боже.
Також в нас є е, прекрасні королівські коні голландської породи фризи. Це неймовірна краса також. Ось, відповідно, професійних артистів можна дуже багато побачити в нас. І навіть американську лялечку Бетті Буп, якщо ви її знаєте, є така красунька, так.
Ой, Бетті Буп.
Ось, для діток це насправді дуже цікаво, хоча в нас в Україні рідко її знають, але коли вже побачать, тоді вже всі зрозуміють.
Це така велика відповідальність, стільки тварин, це за ними постійний догляд потрібен, так?
Так.
Обов'язково, обов'язковий догляд, кожного дня їх миють, чистять, прибирають і е, обов'язково є режим е, годування, коли вони їдять. Ось, так що ми вас будемо до дванадцятого липня.
Ви знаєте, о, супер, дванадцяте липня.
Отже, з третього по дванадцяте.
Всі запам'ятали?
Біжимо всі в цирк, дивимось, чудове шоу.
Можна кожного дня хоч приходити.
Ну, кожного дня ні, ми працюємо у будні дні о дев'ятнадцятій годині, а у вихідні дні о шістнадцятій і дев'ятнадцятій.
Ага. Супер. Всі зрозуміли інформацію, всі зрозуміли, куди звертатися. А за квиточками в нас продаються в різних касах?
Ні, тільки одна каса поряд з цирком.
Ага, поряд із цирком. Всі все зрозуміли.
Зрозуміло?
А взагалі, от е, існує така думка, якщо чесно, за тварин я от хочу запитати, що е, деякі от е, саме люди в цирку, вони е, якось ставляться до них, ну так, недбайливо, от зверхньо до тварин.
Зверхньо так.
Чи немає у вас такого? Я, я розумію, що це така, зараз ви скажете, ні, в нас такого немає, але якось розкажіть, як взагалі це, щоб люди зрозуміли, що не так все погано у цих цирках, що все взагалі.
Ну, ви знаєте, багато раз стикаєшся з тим, що люди думають, що в цирку насправді над тваринами знущаються, оскільки, щоб їх щось навчити, потрібно їх там бити, катувати і так далі.
Чи їх голодними виводять на шоу?
Ні, я вам скажу, що насправді це все не так, оскільки коли ти потрапляєш за куліси, за кулісну частину, коли ти ознайомлюєшся зі всім, що відбувається, повірте, всі тварини насправді дуже охайні, і кожен старається, любий дресирувальник, любий старається за ними настільки доглядати, тому що ви самі розумієте, це є їхнє життя. Неможливо бити. Звичайно, що без кнута і пряника ми ніде не обходимося, навіть і любу малечу ми мусимо їй попі дати, щоб вона слухалася. Але щоб, скажімо, насильно щось зробити, ні. Те, що виводять їх голодними, насправді це не так, тому що вони і снідають, і обідають. Єдине, що є такий певний момент перед виставою, стараються їх не годувати лише із-за того, що тваринка запам'ятовує, що коли вона все виконає на виступі, після вистави вона буде мати, як то кажуть, шикарний
Угу.
Ласощі, ласощі.
банкет, ласощі і все. От тому, скажімо, це єдиний такий момент, хоча люди не всі насправді це розуміють. Вони думають, що ось так. Але повірте, ніхто не катує, всі настільки люблять тварин, що вони готові.
Ну,
Я знаю, що ми і спасали багато тварин. Навіть у нас був випадок в Тернополі, наша лама, щось трапилося, впала, ніхто не знав, що. Ну, лама подивилася яблучко. <laughs> Але ми її врятували. Ось, ми навіть не чекали лікаря, ми її самі врятували, тому що для нас вони всі сім'я. Ми, ми, нам дуже...
Отже, руйнуємо міфи про те, що в, е, в цирку неправильно поводяться з тваринами. Вони їх люблять, доглядають і рятують ось так.
так. А я хочу сказати, подивіться на ці от лиця, подивіться на цих дівчаток маленьких. Ну вони що, можуть образити ото слоненятка.
Помахайте в камеру, ручка, помахайте всім, помахайте всім.
Отако, от, туди на всім.
Ciao.
Е, чао, чао.
Завтра circo.
А ти ще хотіла запитати, чи важко?
Ti, ti завтра circo e Kiss for Lion.
А, завтра...
Ok?
Ти завтра прийдеш у цирк і поцілуєш лева.
Я Я поцілую. Я зацілую, розцілую.
Розділили. Ви слідкуйте, вона ще може його з цирку винести.
Я, я згодна. Окей, окей.
Ну, ну, ми так, ми поставимо там
Ok?
Окей, окей.
сигналізацію.
Ну що ж, нам потрібно сфотографуватися з гостями нашими.
Um, так, зараз ми сфотографуємося, але ще одне таке невеличке запитання. Хотіла взагалі розпитати, де розташовується цирк. Тому ми так говоримо, говоримо, а де він знаходиться, ми не знаємо.
Значить, ми розташували свій малень... своє маленьке циркове містечко на вулиці Трудовій. Це є трішечки нижче авторинку вашого, як то кажуть, зелений квартал.
Ага, ось там ще, до речі, не було в нас цирк, не розташовувався, я щось не пам'ятаю.
Ось там. Ми завжди любимо ставати там, де сама ізюминка.
Завжди у нас цирк зупиняється біля пляжу.
А, правильно. Отак, будете шукати.
Не шукайте, не шукайте цей цирк там.
Так.
Вони особливі, ось так.
Так. І не в парку імені Чекмана, а це от на зеленому кварталі десь. От.
Так.
В принципі, будемо шукати на вулиці Трудовій.
Пропустити це неможливо.
Я думаю, так, я також так думаю.
Так. Ну що ж, в нас є теж ранкова така традиція робити селфі.
Фотографуватися?
Ми хочемо, щоб ви отак от стали, гарнесенько.
Піднімай.
До речі, а ще одна з цей гарний імпозантний хлопець може показати, як він з левами справляється? Може якось...
Хоть, хоть, no, lavoro, lavoro, leone.
No.
Ну...
Eh, Hey, plus Rocky.
Рокі!
Rocky plus.
Так.
Poi c'è Achille, Achille. Mm.
Ну,
Ah.
Aquí, così.
Супер. Боже, давай тобі потисну руку.
Grazie.
Кожен лев, кожен лев має своє ім'я.
Журналісти, нам потрібен телефон, щоб сфотографуватися.
Так, е, телефон, теле, теле, телефон.
Зараз я візьму, зараз я візьму.
Біжи. Е, ходіть сюди, от, от гарнесенько.
Давай, тире. Тире,
Зараз будемо ми махати у телефонну нашу камеру, будемо махати, тому що у нас ранкове селфі.
Отже. Так, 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 передня камера.
Так, давай.
Тихо. Так, так, щоб я стала, щоб ми всі помістилися.
Налаштовуємо.
Selfie.
Так, і всі селфі,
Селфі.
Selfie.
селфі.
Smile!
Circo.
<laughs> Цірко.
Цирку! Все, дякую вам.
Ой, супер. Дуже дякуємо вам.
Thank you for coming!
Thank you.
Thank you for thank you for you.
Grazie, grazie.
Oh.
Так, thank you. Так, так.
Nice to meet you. Nice to meet you.
Так.
Thank you.
О! Дякуємо. Так, е, grazie, grazie. О, grazie,
Prego, prego, prego.
Ви вже так трішечки починаєте говорити по-українськи, ще так трішечки будете на всіх мовах розмовляти.
grazie, grazie, grazie. Так. Ну, так потрішечки. А е, хотіла запитати ще одне. Можете нам от, е, сказати, скільки взагалі е, місць у вашому цирку? Тому що люди, якщо будуть сходитися, ми вже таку е, здоровенну їм е, рекламу зробили, що вони вже просто толпою підуть. Бо просто так.
Щоб помістилися всі.
Ви не хвилюйтеся, оскільки в нас насправді дуже великий цирк, поміщає майже понад тисячу глядачів.
О, клас.
Ого!
Так що можна дивитися не тільки сидячи, а й лежачи.
Тисяча глядачів! Всі до нас, всі у цирк!
Всіх родичів зивайте і бігом на цирк.
Ну, і ще давайте так ранкове. Давайте, е, так як в нас е, всі гості не, не дуже розмовляють, правда ж, на українській, ми просто скажемо е, доброго ранку. Повторимо все? Доброго ранку.
Доброго ранку.
О, доб...
Давайте разом.
Доброго ранку!
Доброго ранку!
От, а, і махаємо ще раз.
Клас!
Доброго ранку!
Доброго ранку.
О, так, дуже дякуємо.
Дякую, що прийшли.
Все, бувайте, дуже дякую,
Дякуємо, до
Обов'язково
дякую.
побачення.
завітаємо до вас. До побачення.
Добре, до побачення.
Ну, я думаю, що...
Bye! Bye!
Бувайте.
Goodbye, girl.
Goodbye.